Вона була єдиною жінкою, яка брала участь у церемонії проголошення держави Ізраїль. По крихтах збирала кошти на заснування цієї країни і разом із своєю нацією зуміла перемогти як мінімум у двох кровопролитних війнах, які проти євреїв провадив арабський світ. Зокрема, показала, як можна вдало протидіяти російській техніці впливу та агресії, коли ти один на один з ворогом, а світ хіба що висловлює глибоке занепокоєння. А починалося все у Києві, де дівчинка народилася у настільки бідній сім'ї, що родина часто не мала достатньо грошей ні на їжу, ні на одяг. У результаті, коли дитина йшла гуляти на двір, то мало не втрачала свідомість від постійного голоду. Друзі, це канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо про Голду Меїр, зіркову долю киянки, яку ще називають матір'ю Ізраїлю, яка була фанатичною, але водночас доброю, засаджувала деревами пустелю і добре розбиралася у зброї. Обов'язково подивіться це відео, відреагуйте на нього лайком чи коментарем, бо це справді чудова історія про те, як від злиднів та зневіри ти одного разу можеш опинитися серед найвпливовіших людей світу. Травень 1898 рік у сім'ї Теслі Моше Іцхака Мабовича та Блюми Найдич, які переїхали до Києва з Пінська, на вулиці Басейній народжується маленька дівчинка Голда. Тоді більша частина столиці України не входила до межі осілості, тобто переліку тих районів, де в Російській імперії дозволялося оселятися євреям. Проте для Подолу та невеличкої дільниці в районі Бесарабської площі було зроблено виняток. Взагалі у Мабовичів було 8 дітей, однак 5 Голдиних братів та сестер померли маленькими. Сім'я мешкала у страшних злиднях і медична допомога для них не була доступною. Батько Голди був теслею, і вона пізніше писала в мемуарах, що своїм ремеслом він намагався хоч якось вибитися зі злиднів. Одного разу отримав замовлення на виготовлення меблів для бібліотек міських гімназій, отримав аванс, додатково позичив гроші і вирішив відкрити столярну майстерню. Мріяв, що цей невеличкий бізнес допоможе його родині вибратися з чорної біди. Але до послуг єврея ніхто не вдавався, замовлень не було і майстерню довелося закрити. Грошей знову не залишилося, а борги росли. Я пам'ятаю, пригадувала Голда, наскільки ми були бідними. Ніколи у нас нічого не було вдосталь, ні їжі, ні теплого одягу, ні дров. Я завжди трішки мерзла, і завжди у мене в животі було порожньо. Тоді на кухні в Києві я знала тільки, що життя важке і що справедливості на світі не існує. У розпачі глава сімейства наважується виїхати до Америки. Спершу він їде туди сам, збирає гроші і за 3 роки забирає в Сполучені Штати дружину з дітьми.
Якщо ви думаєте, що одразу після цього у житті маленької Голди з'являється ота оспівана кінематографістами американська мрія, то глибоко помиляєтесь. До успіхів і визнання лежала довга і терниста дорога. Ми про усе це розповімо, тож ви майте терпіння і залишайтеся з нами. Я ж хочу додати, що переїзд до Америки швидше за все врятував цю єврейську родину від смерті, бо у 1941 році, коли в Україну прийшли німці, численні київські родичі Голди були страчені у Бабиному Яру. Отже, Америка, там Голда опановує англійську, закінчує середню школу, паралельно працює в універмазі. Стається подія, яка, можливо, не докорінно, але добряче впливає на її життя. Одного разу мама вирішує видати її заміж за 30-літнього комівояжера, звісно, без почуттів і всупереч волі малої. А Голді лише 14, і вона якось не дуже хоче цього. Нічого дивного, так переважно буває, коли тобі 14. Тож дівчисько покидає місто і втікає до своєї сестри Шейни, що мешкала у Денвері. У домі сестри збиралися усі місцеві євреї. Це була дуже різноманітна публіка: анархісти, соціалісти, сіоністи. Вечорами вони вели нескінченні філософські та політичні бесіди. І саме на одній із таких вечірок Голда познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Морісом Мейерсоном, чия сім'я приїхала до Сполучених Штатів з Литви. Він також не має грошей і водить свою кохану переважно на щось безкоштовне, якісь концерти, благодійні вечори, різноманітні мистецькі акції. Голда виходить за Моріса заміж і стає Голдою Мейерсон. Пізніше бере івритське прізвище і перетворюється на Меїр. Отже, денверські тусовки приводять дівчину до знайомства з Беном Гуріоном, який 30 років після того оголосив декларацію незалежності Ізраїлю і став його першим прем'єр-міністром. До суворого Бена Голда ставилася з пошаною і страхом, але попри те стала однією з його найближчих соратниць. Далі ми розкажемо, як Голда Меїр покинула Америку і серед жменьки одержимих поїхала, щоб будувати нову країну і нове життя. І ця нова країна Ізраїль, яку ми знаємо зараз, яку всі бояться і поважають, яка має одну з найсильніших армій світу, була збудована при її безпосередній участі. Збудована фактично у лігві ворога. Хочете знати, якими зусиллями і як, то залишайтеся з нами. Ми продовжуємо. Отже, 1921 року Голда Меїр разом з групою ідейних сіоністів покидає Америку і на старенькому пароплаві відпливає до землі обітованої, до Палестини. Тут я мушу зробити невеличку ремарку, щоб ситуація була більш зрозумілою. На той час держави Ізраїль як такої не було. Євреї мешкали розсіяними по всьому світу і розглядали абсолютно різні варіанти, де вони могли б осісти гуртом і заснувати свою державу. Одним з таких варіантів, власне, була Палестина, де колись проживали їхні предки.
Крім того, Британія, яка після Першої світової війни отримала владу над цією територією, задекларувала, що вона дивиться цілком позитивно на заснування в Палестині національного дому для єврейського народу. Відповідно, євреї почали переселятися туди, а крім того, створили кілька організацій і через них збирали кошти на заснування власної держави. За ці гроші, зокрема, купували землю. Лише з 1919 по 1923 рік у Палестину прибуло 40 тисяч євреїв, хтось тікав від гонінь і переслідувань, інших манила романтика і віра в ідеали. Власне, такою була і Голда. По приїзді у нові краї уродженка Києва заселяється в Мерхавії, кібуці або, простіше кажучи, єврейській комуні, яку створили сіоністи в Палестині. Це був період, про який Голда згадувала чи не найчастіше. Там усі ходили в однаковому одязі, їли у спільній їдальні, без права з'їсти щось чи випити за її межами. Працювали фактично на примусових роботах, куди їх відправляло керівництво комуни. Діти жили окремо від батьків. Одним словом, ще та романтика. Зрештою, родина не витримала такого способу життя і переїхала в Тель-Авів. У подружжя народилося двоє дітей. Голда пішла працювати секретарем сіоністської жіночої робітничої ради. Так потрохи стартувала її кар'єра політичного діяча. Уродженку Києва помічають і під час Другої світової війни призначають членом військової економічної ради, яку створює британська адміністрація Палестини. Далі стається подія, про яку євреї давно мріють. У 1947 році ООН голосує за розділення Палестини на окремі єврейську та арабську держави, а Єрусалим стає міжнародним містом. Цей план на ура сприйняли єврейські лідери, але відхилила арабська сторона. Араби не розуміли, чому вони мають ділити свою територію із якимись зайдами. Та процес уже запущено. У 1948-му євреї оголошують про створення держави Ізраїль. Серед 200 найвпливовіших єврейських політиків у церемонії проголошення Ізраїлю бере участь і Голда Меїр. Більше того, лідери щойно створеної країни розуміють, що їхня держава помре у зародку, якщо Ізраїль не матиме власної зброї. Їх просто знищать араби. І місію зібрати необхідні кошти покладають на Голду. Бен-Гуріон ставить перед нею, здавалося б, нереальне завдання – за кілька тижнів зібрати астрономічну на той час суму – 20 мільйонів доларів. Голда привозить 50. Кар'єра жінки злітає карколомно. Вона стає послом Ізраїлю в Радянському Союзі, а далі міністром праці. І тут стикається з однією проблемою. До Ізраїлю приїжджають тисячі євреїв, найбільше з арабських країн, якими прокочується хвиля єврейських погромів. Лише з Близького Сходу туди втекло понад 100 тисяч людей. Вони всі бідні, злиденні, а головне, не мають де жити. І саме Голда запускає масштабний проект з побудови нового житла. За один рік було споруджено 30 тисяч будинків для безхатченків. Крім того, стартують програми з навчання, перекваліфікації та працевлаштування іммігрантів.
Багато чиновників їй закидало, що необхідно обмежити кількість прибульців, зробити суворіші правила в'їзду та проживання в країні, але вона була непохитною. Будь-який єврей з будь-якої країни міг приїхати в Ізраїль та отримати громадянство. Цікавий факт, що Голда будувала дороги та будинки, але сама мешкала в невеличкій кімнаті на горищі і вважала це цілком нормально. У 1956 році Голда Меїр стає міністром закордонних справ. На високих урядових посадах пережила кілька кривавих війн. Одна з них розпочалася у червні 67-го року і увійшла в історію як шестиденна війна. Тоді арабські країни створили організацію звільнення Палестини, серед програмних засад якої було знищення Ізраїлю як держави і сіоністської присутності у Палестині. Араби закликали атакувати Ізраїль і скинути євреїв у море, знищивши їх як націю. Проти Ізраїлю виступав Єгипет, Йорданія, Сирія, Ірак. Сили були нерівні, але у результаті Ізраїль не лише переміг у війні, але й захопив нові території. Ситуація до болю нагадувала початок агресії Росії проти України, коли західні лідери лише висловлювали стурбованість. Лондон і Вашингтон, писала Голда Меїр, були стурбовані і дуже нам співчували, але не були готові чи зробити хоч щось. Ми були самотні у буквальному сенсі цього страшного слова. Чому євреї перемогли? Тому що продемонстрували надзвичайну єдність і хоробрість. У своїх мемуарах Голда писала: усі дрібниці, усі розбіжності від нас відлетіли. Ми ставали однією сім'єю, яка твердо вирішила ні кроку назад. Жоден єврей не виїхав з Ізраїлю впродовж кількох тижнів очікування. Сотні ізраїльтян, які були за кордоном, повернулися, хоч ніхто їх не закликав. Вони повернулися, бо не могли залишатися осторонь. У 1969 році 71-річна Голда Меїр стає прем'єр-міністром Ізраїлю. Прем'єрство тривало лише 5 років, але за цей час Україні з вимушено великим бюджетом на оборону вона зуміла зменшити податки для бідних і розгорнула будівництво соціального житла, і провела країну через ще одну війну – війну судного дня, коли на її землю напали єгипетсько-сирійські війська. Тоді ізраїльська розвідка прогавила акт агресії. Голда дізналася про війну лише за кілька годин і не встигла провести мобілізацію. На початку війни загинуло 2,5 тисячі вояків, і прем'єрка до кінця життя картала себе за це. Ми отримали повідомлення, яке мене стурбувало. Сім'ї російських радників у Сирії квапливо залишали країну. Мені це нагадало те, що відбувалося перед шестиденною війною. Що за поспіх? Що таке знають ці російські сім'ї, чого не знаємо ми? Чи можливо, що їх евакуювали? З усього потоку інформації, який досяг мого кабінету, саме це маленьке повідомлення пустило корінець у моїй свідомості. Того ранку я мала слухатися власного серця і оголосити мобілізацію. Ось про що я ніколи не зможу забути, писала вона пізніше.
Незважаючи на несподіванку, і того разу євреям вдалося переломити хід війни і вщент розгромити арабів. До речі, тоді морем та повітрям до Єгипту та Сирії йшли величезні поставки радянської зброї. Голда благала Америку про допомогу, оскільки Ізраїлю катастрофічно бракувало зброї. Світ не поспішав допомагати, бо не хотів сваритися з комуністичною імперією. І тут знову напрошуються аналогії з російсько-українською війною. Зрештою, гігантські транспортні літаки «Галаксі» таки привезли танки, снаряди, одяг та ракети. І тут цитата, яку я просто не можу не дати, бо вона ніби змальована з нас. З оцих усіх закликів «дайте Путіну зберегти обличчя» і таке інше. Пан Косигін, голова Ради міністрів СРСР, терміново полетів до Каїра. Клієнти програвали війну, розпочату з його допомогою, тому рятувати обличчя доводилося не лише Єгипту, а й Радянському Союзу. І росіяни, як завжди, розпочали кампанію за негайне припинення вогню. Немає значення, хто почав війну і хто її програв. Важливо було витягнути арабів з ями, яку вони самі собі викопали, і врятувати єгипетські і сирійські війська від повного розгрому. Як вам? Хіба це не прекрасно? Значить, наш ворог не змінюється століттями. Спершу розпочнуть війну, згодом її програють, а потім волають: «Збережіть нам обличчя». Голда Меїр померла за кілька місяців після свого 80-ліття. Її поховали в Єрусалимі, а в Києві у сторіччя від дня народження на вулиці Басейній українці відкрили меморіальну дошку на честь славетної землячки. Друзі, цікавтеся та вивчайте історію, вона справді дає відповідь на багато питань. Це канал The Документаліст, і ми говоримо про задокументоване минуле, без фальші та вигадок. До зустрічі!